Сьогодні у нас обмежена кількість проповідників. Я не знаю, хтось колись один брат казав: слава Богу, що я проповідую останнім. Що я вже останній. От. Але я думаю, що Слово Божого не буває забагато. Не буває забагато. От. Тому нехай Бог нам допоможе, щоб ми були здібні. Я думаю, що ми готувалися до цього служіння. От. І думаю, що <clears throat> те, наскільки ми будемо сприймати те слово, яке буде звучати, воно залежить в першу чергу від нас, не від Бога, а в першу чергу від нас. Колись один брат розповідав такий випадок, був, сестра прийшла після зібрання, підійшла до нього, я вже, може, розповідав це, але розповім ще. Вона підійшла до нього і каже: ти знаєш, от оцей брат, ну, назвала його по імені, і каже, він коли проповідує, я завжди засипаю. Ну, от чогось так, не став його, каже, більше проповідувати, бо я, каже, завжди засипаю. Він так на неї подивився і каже: сестра, а що ти зробила для того, щоб тобі не засипати? Не поняла. Ну, що ти зробила для того, щоб тобі було, ну, щоб тобі не спати? А що я маю робити? Ну, каже, ти хоча б молилася за нього? Ні, я молюсь тільки за тих, хто мені подобається, як проповідує. А от. Ну, а він їй каже: ну, та а що ж ти хочеш брати звідти, куди ти не клала? Ти вклала в нього, а що ти хочеш взяти? Ну, ми розуміємо, що якщо я працюю, наприклад, да, на підприємстві, і в мене є банківська карта, і мені на цю карту перераховують гроші. Ну, підприємство, да, зарплату. І якщо вона перерахує, то мені буде що з цієї банківської карти взяти. Бо я заробив, да? А от. Якщо в мене нема банківської карти, мені так налічкою, да, дають. От. То, але ж, якщо дадуть, то буду щось з кишені достати і розрахуватися. А якщо ніде не працюєш, і де брать? Де брать? Тобто нема звідти брати. Тому треба вкладати туди, звідти ти хочеш брати. Вона каже, я поняла. Я зрозуміла. Пройшов тиждень-два, було звичайне служіння в середу. От. Все було як зазвичай. Стояв, брат той самий проповідував, але одна сестра плакала.
Все було зазвичай. Але одна сестра сиділа і плакала. І це була та сестра, яка вклала. Вона зрозуміла, що те, що вона получить, залежить від того, що вона вкладе. Що вона вкладе. Тому, друзі, Соломон говорить такі слова. Це Екклезіаст, книга Екклезіаста, 4 розділ і останній віршик, 17. 4 розділ книги Екклезіаста або проповідника, і 17 вірш, останній, 4 розділу, він говорить так. «Спостерігай за ногою твоєю, коли йдеш у дім Божий, і будь готовий більше до слухання, ніж до жертвоприношення. Бо вони не думають, що зле чинять або чинять». І так Соломон дає такі поради, декілька порад я взяв для себе. От, і хочу поділитися з вами, щоб нам в дійсності готуватися, да, до служіння. Одна сестра, вона виховувалася у церкві, там, де проповідав Воронаєв в Одесі. От. І вона розповідала, що, каже, раніше не було так, як сьогодні. Сьогодні приходять в зібрання, сидять, спілкуються, там щось там розмови, буває навіть розмови заглушають спів. Ну, по-різному буває там, да? Але вона каже, що так раніше не було. Коли приходили, то приходили готові і готувалися до зібрання. Молилися, співали, там хтось щось, якусь науку давав, там говорив. От. І таким чином готували свої серця, хто ще не встиг, да, приготуватися, готувалися до служіння. І тоді служіння були сильні. Тобто Дух Святий діяв. Чому? Тому що люди прийшли приготовлені, вони готові, щоби слухати. Щоби слухати. От. І Соломон говорить, що декілька таких порад дає і говорить, перше, що в цьому є, який висновок для себе я взяв, це він каже, спостерігай за ногою своєю. Тобто наблюдай, будь пильний, коли йдеш в Дом Божий. Чи Соломон говорить за те, коли йдеш в Дом Божий, то наблюдай, спостерігай за своєю ногою, щоб в багнюку не вступити, чи в лужу, чи за це говорить Соломон?
Думаю, ні. Тобто оця настанова, вона, мені здається, вона стосується нашого земного життя. Але про що це говорить? Коли йдеш в Дом Божий, спостерігай за ногою. Тобто, де ти ходив, що ти робив в своєму житті? Проаналізуй, що ти робив до цього часу. Як ти прожив, наприклад, цей день, вчора, третього дня, де ти був, що ти говорив, що ти робив, де ти взяв, де ти поклав. Тобто, чи не було ніяких у тебе спотикань таких, да, щоб ти зробив щось неприємне Господу. Да? І це дуже, дуже важливо, коли ми можемо своїми образами ображати інших. Розумієте? Ми можемо словами своїми ранити інших. Ми можемо своїми вчинками приносити людям якесь страждання. Якісь вони ображаються на нас. Ми того іноді не замічаємо. Але Соломон говорить, що коли йдеш в Дом Божий, ти приготов. І він, зауважте, що він говорить в першу чергу не за те, що людина повинна спостерігати за серцем своїм. Він за серце потім скаже, за духовну частину. В першу чергу він говорить за тілесне. Тілесне приготов. Тобто те, що ти бачиш, те, що ти чув, те, що у тебе воно в розумі є, в пам'яті, пригадай це. Пригадай це. І виправи. Зроби висновки, покайся, примирися. Якщо ти посварився з ким-то, да, біжи, щоб примиритися. Да? Не очікуй, що до тебе прийдуть примиритися. А йди ти. Як Христос сказав, прийшов до жертовника і приніс жертву, і згадав, що брат твій має щось проти тебе. Да? Тобто не очікуй, що він буде до тебе йти там і щось виясняти. Іди перший до нього. Мені здається, що я там щось якось тебе образив. Чи так, чи ні, вибач мене. Да? А потім що? А потім йди і принось. Потім йди і принось. Тобто наблюдай. Друге висновок, який він робить, я зробив для себе із цього, що Соломон говорить. І будь готовий більше до слухання, ніж до жертвоприношення. Тобто, коли йдеш в Дом Божий, ми стараємось щось принести. Да? Щось принести. Але Соломон каже, зосередься в першу чергу не на тому, що ти принесеш, що ти дасиш Богу, а те, що Бог хоче дати тобі. Я думаю, то, що Бог хоче дати нам, набагато цінніше, чим те, що ми можемо дати Богу. Чи не так? Чи не так? Я не говорю за те, що те, що ми приносимо, воно не важливо. Ні, воно повинно бути. Воно повинно бути. І то, коли ми приносимо, це дуже добре. Ми стараємось, ми готуємо, ми щось приносимо для того, щоб Богу завдячити, щоб Йому віддати славу, да? Щоб похвалитися Богом. Але в першу чергу Соломон каже, приготуй своє серце до того, що туди буде входити. Щоб те, що буде входити, щоб воно туди лягало. Щоб ти потім з зібрання пішов з дому Божого, пішов наповнений, а не спустошений. Ви знаєте, що іноді можна прийти в дом Божий пустим і уйти ще пустішим. Ще пустішим. А коли це буває? Тоді, коли людина напхала в себе, що попало, із світу, так от, різних там. Сьогодні достатньо в інтернеті відкроєш YouTube, там, Viber, ну що хочеш, любу соцмережу, там достатньо всякого різного, що можна напхати в себе. І от людина, коли напхає в себе, вона приходить, да, а в неї Слово Боже, воно не вміщається, бо серце воно не резинове, воно не розтягується, воно має певну вмістимість. І для того туди, щоб вмістити гарне, добре, то треба щось перше за все винести звідти. А тоді воно ляжеться. І от людина приходить, вона вже загружена, от, але не тим, що треба. І уходить іще спустошена. І ото сидить на зібранні, той не так проповідує, а той не так сказав, а той неправильний текст сказав із письма, а там не так написано, а там а де написано взагалі то те, що він говорить. Розумієте? Тобто людина не сприймає, а вона бере і критикує. Тобто процежує його. Процежує його. От. Тобто вона не сприймає те, що говорить проповідник, вона не сприймає як Слово Боже. Вона сприймає як слово проповідника. Ну, а що то такий проповідник? Це я знаю його життя, у нього і в сім'ї не все добре, і діти в світі, і там так далі. Чому він може мене навчити?
Розумієте? І людина вже не сприймає. Проповідник може говорити самі кращі, самі правильні слова, але людина їх не сприймає. Чому? Тому що внутрі вже щось загружено. Уже його нема куди пхати. Нема куди пхати. Тому Соломон говорить, що приготуй своє серце для слухання. Сприймай те, що говорить, як від Бога. Не критикуй, а молись. Зосередися на тому, що я, не на тому, що я приношу, а на тому, що я можу взяти. В чому я можу збагатитися. Що Бог хоче сьогодні сказати до мене. І третій висновок, який я зробив для себе із цього тексту, це він говорить, вони не думають, що зле роблять. Тобто, коли людина, вона не готує себе до служіння, отак встала, отак пішла, там помолилася на скору руку, там нічого не зважувала, не роздивлялася, не, там, якщо співати, не репетувала, не репетірувала, да? Тобто не готувалася і прийшла і говорить. Да. <laughs> Цікавий український язик, да? Мова українська, може по-різному подумати. От. І наголос можна різний зробити, і другий зовсім смисл буде. Але, друзі, що я хочу сказати? Людина, коли вона не готується, то Соломон каже, що вона зле робить. Кому вона зле робить? Богу? Ні, вона перш за все вона робить зле собі, тому що вона не готова. І те, що Бог приготовив, саме краще, саме найкраще, що Бог не готовив, приготовив, але людина не може його сприймати, не може його взяти. Сьогодні ми говоримо за людей світу, от, і говоримо, що скільки Бог сьогодні дав, відкрив двері для проповіді Євангелія. Люди чують, люди, але не йдуть. А чому не йдуть? Тому що не відкриті серця, не відкривають їх, тобто не хочуть брати, не хочуть брати те, що Бог приготував. Тому і сьогодні залишається поза спасінням дуже багато людей. І ми за це молимося. Зараз будемо молитися, просити благословіння на це служіння. Є можливість приготуватися, є можливість покаятися, може, в тому, що комусь судив, комусь там щось.
Оглянути своє життя, от, і сказати Богу: Господи, прости мене, що я так робила, або так робив, от, або так говорив. Прости мене, я каюся. І Бог, я впевнений, Богу багато не треба. Богу треба сказати тільки, що я каюся, да, і відкрити своє серце для нього. І Бог благословить. Амінь. Будемо молитися.